Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео ми розглянемо партію другого туру міжнародного турніру, що зараз проходить на острові Куба. Звісно, у виконанні українського шахіста, міжнародного гросмейстера Руслана Пономарьова. Але перед тим, як ми перейдемо до розгляду цієї дуже цікавої партії, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатись на канал Шахи для всіх, якщо ви цього не зробили, і написати коментар після перегляду цього відео і висловити свою думку стосовно цього поєдинку. Отже, в другому турі Руслан Пономарьов, який стартував з перемоги в цьому змаганні, грав проти місцевого гросмейстера Карлоса Кабрери. Руслан Пономарьов знову володів чорними фігурами і у відповідь на е чотири зіграв е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон бе п'ять, іспанська партія. Пономарьов відповідає берлінським захистом де три і слон це п'ять, це три, два нулі, два нулі. Найчастіше в цій позиції чорні ставлять пішака на де шість. Однак Пономарьов зіграв більш конкретно. Пішов на де п'ять, нападаючи на пішака е чотири. Головна ідея чорних в цьому варіанті – використати послаблене положення білого пішака де три, яке відчувається після взяття на де п'ять. Цей варіант зустрічався в партіях дуже відомих гросмейстерів. Ферзь де шість, бе чотири, слон бе шість, кінь бе два, і чорні починають напад. Спочатку слоном, потім тура а де вісім. Нічого, звісно, поганого у білих тут немає. Можна відійти ферзем і поставити коня на е чотири, однак тиск чорних досить неприємний. Тому головним продовженням за білих тут вважається кінь бе де два. Цей хід і зробив кубинський гросмейстер. Українець пішов тура е вісім, додатково захищаючи пішака е п'ять, і тут нарешті білі вирішили побити на де п'ять, нападаючи на коня. Здається, що у чорних вибір лише з двох продовжень – взяття на де п'ять конем або ферзем. Однак тут головним є інший хід – а шість. Саме його і робить Руслан Пономарьов. Український гросмейстер намагається розміняти іспанського слона білих на свого коня. Якщо слон відійде на це чотири, то після кінь а п'ять, кінь бе три забираємо де це, слон а сім, у білих зайвий пішак, однак у чорних компенсація у вигляді двох слонів і можливості підриву бе сім, бе п'ять. Тому Кабрера вирішив забрати слоном на це шість і після бе це відразу бити на це шість не дуже добре, оскільки чорні все ж таки забирають на де три ферзем. Тому кубинський шахіст попередньо грає кінь бе три, нападаючи на слона, і якщо тут відійти слоном, наприклад, на бе шість, то забираємо на це шість і пішак де три вже захищений білим ферзем. Тому Пономарьов вирішив забрати на де п'ять ферзем. Можна було, звісно, відразу розмінятись на це п'ять, однак це чотири грає Кабрера, використовуючи прив'язаність ферзя до слона, і далі вже міняється на це п'ять. Раніше в цій позиції зустрічалося де чотири.
Білі не хочуть залишатись з відсталим пішаком і при першій ліпшій нагоді намагаються його розміняти. Але після взяття ферзь б'є де чотири, ферзь аш п'ять, слон е три, кінь е чотири в одній з гросмейстерських партій отримали абсолютно рівну позицію. Тому у пошуках переваги Кабрера продовжує нападати на ферзя суперника, цього разу розвиваючи слона. Ферзь де шість грає Пономарьов і аш три, не лише роблячи квартирку, але й захищаючи поле же чотири від вторгнення чорних фігур. Однак цей хід дозволяє українцеві, зігравши це п'ять, зафіксувати відсталого пішака де три і зробити його реальною слабкістю. Кабрера перегруповує фігури для ефективного захисту своєї пішакової слабкості, граючи ферзь бе три. Далі слон еф п'ять, тура а де один і ферзь це шість, створюючи загрозу взяття на аш три. Тому білі грають кінь аш чотири, не лише нападаючи на слона, але й звільняючи шлях своєму пішакові еф два. І після відходу еф чотири грає Кабрера. Кубинський гросмейстер дуже гідно протистоїть українському шахісту. Якщо забрати на еф чотири, то слон еф чотири, далі білі зіграють де чотири, і їхній чорнопольний слон є дуже потужним. А вертикаль F, на якій знаходиться тура, загрозлива для чорних. Тому е чотири грає Руслан Олегович, і білі відразу могли зіграти де чотири, але в цьому випадку після це де білим, для того щоб захистити пішака це чотири, треба бити на де чотири турою. Але Кабрера зіграв інакше. Перед тим, як вирішити проблему пішака де три, він просунув свого пішака на еф п'ять, проганяючи білопольного слона, а далі зіграв де чотири. І після це де можна забрати вже слоном, атакуючи коня еф шість. Пономарьов ходом слон бе сім будує небезпечну діагональну батарею, але поки що поле же два захищене конем. Втім, Кабрера все ж таки грає ферзь е три, починає придивлятись до королівського флангу. І тепер ритм партії різко змінюється. Раніше шахісти більше грали в позиційні шахи, але з цього моменту на перший план виходить тактика і розрахунок конкретних варіантів. Руслан Пономарьов забирає пішака це чотири і дозволяє білим розміном на еф шість зруйнувати пішакову структуру на королівському фланзі. Тура це один грає Кабрера, продовжуючи боротьбу за ініціативу, Пономарьов не відстає від свого суперника, пропонує розмін ферзів. Однак, звісно, кубинський гросмейстер відмовляється, заходячи ферзем на аш шість і створює дуже неприємну загрозу. Втім, Руслан Пономарьов чітким ходом е три відкриває свого білопольного слона і протистоїть загрозі суперника. Тут бити на це сім білі не можуть, оскільки після е два тура е один вирішує долю партії потужний подвійний удар ферзь же три. Якщо білі намагатимуться зберегти матеріал, зігравши тура це це один, то чорні грають тура а це вісім, заганяючи білу туру на бе один, далі тура це чотири і білий кінь потрапляє у пастку. Тому заслуговує на увагу жертва тури, ферзь б'є еф шість, взяття на це сім.
Тепер білі не можуть забрати на еф сім, але є шах, ще один шах. Після король е сім взяття, але чорний король рятується від шахів на ферзовому фланзі, а зайва тура чорних залишається. Проте білі могли все ж таки зіграти тура еф чотири, на що чорні задумали тура е чотири. Попереднім ходом е три вони звільнили центральне поле для своєї тури. І тут взяття на еф шість. Якщо чорні поб'ють на еф чотири, то подвійний удар ферзь же п'ять. Тому е два в цьому варіанті грають чорні, взяття на е чотири, ферзь б'є е чотири, ферзь же п'ять, король аш вісім. Чорні загрожують ходом тура же вісім, тому краще ще дати шах. Далі ферзь же п'ять. Якщо чорні не хочуть нічию, то треба грати король еф вісім. Однак після блокуючого ходу тура е один позиція продовжує залишатись рівною. Втім, в нашій партії було інше. Тура це три зіграв Кабрера, прогнавши чорного ферзя, і тільки тепер пішов тура еф чотири зі смертельною загрозою тура же чотири. Загрозу мату в два ходи Пономарьов відбиває простим король аш вісім. Далі все ж таки тура же чотири, і тут цілком можна було зіграти тура же вісім. Після тура е три розмін на же чотири, тура же вісім і позиція рівна. Однак Руслан Пономарьов вирішив поставити шах. Це розумна альтернатива ходу тура же вісім, після відходу короля знову шах. Що робити білим? Грати же три не можна, оскільки ферзь зайде на де два і від мату білих вже нічого не врятує. Не дуже хочеться грати тура же три, оскільки це просто самозв'язка. Щоправда, цей хід не програє. Після тура же вісім забираємо на е три, далі ферзь це п'ять. Після взяття на же три попередньо б'ємо на де шість, тут забираємо на же два, щоб не віддавати туру просто так, б'ємо це де і на дошці приблизно рівний ендшпіль. Однак Кабрера вирішив повторити позицію, зіграв король же один, і Пономарьов, усвідомивши, що шансів на перемогу немає, зіграв ферзь де один. І після король аш два, ферзь де шість, король же один партія закінчилась в нічию. Ось такий цікавий поєдинок, в якому Руслану Пономарьову виграти не вдалося. Але віддамо належне його супернику. Кабрера грав дуже винахідливо, точно і натхненно. В таких ситуаціях перегинати палку і намагатися будь-що виграти партію – це дуже небезпечна стратегія. Тому Руслан Пономарьов, як досвідчений шахіст, вирішив задовольнитись нічиєю. У наступному відео ми розглянемо партію третього туру, яка, як я вважаю, є поки що найцікавішою з вже зіграних Русланом Пономарьовим на цьому змаганні. Дякую за увагу, до зустрічі!